Тому ми вимагаємо шановного консула вийти і вибачитися перед українською нацією та перед українською державою за вчинені провокації. Ні фальсифікації історії! Ні фальсифікації історії! Ні фальсифікації історії! Ні, ми його просимо вийти. Якщо він не виходить, то, звичайно, ми будемо провадити більш радикальні дії на те, щоб польська сторона зрозуміла, що Львів, українська держава є самостійною, і ми не дамо знущатися над українцями, які проводять поляки саме в своїх консульствах. Ганьба! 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 Слава Україні! Слава нації! Слава Україні! Слава нації!
Кому належить Україна? Україна! Кому належить Львів? Патріотам! Кому належить Україна? Україна! Кому належить Львів?
Патріотам! Консула! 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 Консула!
Кому належить Україна? Україна! Кому належить Львів? Слава нації! Слава Україні! Пам'ятаємо про Віслу! Пам'ятаємо про Віслу!
Пам'ятаємо про Віслу!